Вітаємо вас, пані та панове! Ви на каналі ЛютийІмпорт. У нас сьогодні нова рубрика «Авто під замовлення». Що ж на цей раз ми привезли клієнту? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Тож сьогодні до вашої уваги, як кажуть любителі французького автопрому, цар звірів. Peugeot три тисячі вісім дві тисячі двадцятого року з двигуном один і шість дизель, в парі з автоматичною трансмісією, пробіг складає сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Привезли ми цю машинку із Франції. На класній комплектації, в прикольному кольорі, свіжаковий автомобіль. Виглядає він просто сочно, прикольно, особливо для тих, хто любить французів, хто любить оці форми красиві. Ну, не знаю, на мою скромну думку, форми дуже гарні. Е, зробили прикольно французи, машина виглядає свіжо, машина виглядає сучасно, машина виглядає, виглядає, я б сказав, навіть молодіжно. Оці всякі лінії, тут хромовані вставочки, тут, хром у нас тут, є хромовані вставки ось тут. Ну так воно все контрастує. Тут також мононоздря у нас із хромованими вставками. Тут, а, типу, як під Мерседес зроблено, під свіжі моделі. Е, в цілому, я ж кажу, вигляд має сучасний, прикольний, мені особисто подобається. По комплектації ми бачимо, у нас є парктроніки, е, що у нас є? Протитуманні фари, є ДХОшечки, оригінальні легкосплави у нас Peugeot. Що тут по гумі? Continental Eco Contact. Резина у нас преміальна, європейська, м'якенька. Знову ж таки, е, це кросовер, кліренс достатній, особливо для міського, міської такої експлуатації. Давайте по колу так трішки відразу обійдемо, подивимося, що у нас тут. Ось такі ось ледовські стопики. Не знаю, як по мені. Е, я собі також на автомобіль поставив лед-стопи вночі чи ввечері. От просто максимально вирви око виглядає. Дуже сучасно і дуже прикольно. Тут також у нас ззаді такий значок Peugeot, парктроніки є і позаду. Тобто у нас парктроніки вкруг. В цілому силует машини впізнаваний. Особисто б я взяв би таку для своєї жінки, мені заходить максимально. Собі, ну я не особо любитель французького автопрому, якщо не брати до уваги Renault Scenic другого покоління, звісно ж. Він в мене в душі назавжди, One Love. От таку б машинку для жінки максимально безпроблемна, дизельок, маленький розход, брать та хай їздить. Давайте перейдемо до салону і до комплектації нашого автомобіля. Друзі, вітаємо вас в салоні цього космічного шатлу. Як тут все по-сучасному виглядає? Я не перестану повторювати, що пижики от навчилися робити, особливо в цьому поколінні. Ви тільки гляньте, як об'ємно виглядає ця торпеда. Все таке здорове, красиві форми, ці різкі лінії. До речі, тут у нас такий м'якенький пластик, він не буде цокотіть, торохтіть на ямках. Сидіти тут зручно, сидіння з ярко вираженими такими підтримочками. Ну реально, я просто в шоці. Чесно кажучи, я це сижу в цій машині і думаю, чи поміняв би я свою бі ем ве на А, такий свіженький пижик. От реально я задумався. Хай пробачать мене всі БМВісти, всі любителі е- некропреміума. Але, друзі, свіжа нова машина. Ну реально, ви подивіться, як це все виглядає. Якось оце кермо, воно таке маленьке, прикольненьке, зручне. Ось оця м, е, приборна панель, вона видвинута трішки вгору. Вона у нас повністю електронна, тобто там можна міняти. Я ще, правда, не розібрався, як це робити. Там можна міняти цей екран, ставити другий стиль. Максимально приємний. Є ці підрульові пелюстки перемикання передач. Бачите, у нас є зчитування дорожніх знаків, тут куча всяких опцій. Кермо так от якось двоспицеве, ну, зроблено воно прикольно, реально, як, як в Теслі, ці, знаєте, що без, без етіх, як штурвал, чи як він називається правильно, я не знаю. І тут ось ця карта, подивіться, ну от реально ці форми, просто як воно все. Може, я просто давно не сидів в свіжих автомобілях, але ну гляньте, як це все виглядає. Просто як наче машина тільки-тільки щойно виїхала з автосалону. Тут як, як в самольоті ці переключатель, бачите, вони зроблені типу під алюміній. Аварійка блимає. Що тут у нас? Меню. Додаток Peugeot можна, до речі. Є у нас Apple CarPlay, можна підключити. підключити. До речі, екран у нас сенсорний. Бачите? Кондиціонер там і так далі. Я ще не зовсім розібрався, як цим користуватися. Дивіться, по допоміжним системам. системам. Е, система стеження за дорожньою обстановкою, я так зрозумів. Давайте її включимо. За дорожньою розміткою. Ага, значить є утримання в смузі. Старт-стоп. Старт-стоп. Ну, це вже хай власник новий буде сам виставляти, я б особисто її виключив. Датчики паркування, це парктроніки наші. Антипробуксовувальна система також є. Параметри автомобіля. Що у нас тут? Освітлення, комфорт, доступ до авто, безпека. У нас є ще якісь варіанти освітлення? Чи що це таке? Е, направляє мене додому. Ага, це проважайка і вітальне освітлення. Це те саме, коли ви відкриваєте машину, загораються фари. Комфорт. Задній склоочисник при включенні заднього ходу, щоб він автоматично це все робив. Функції для водіння. Тут, тут ми вам... А, до речі, так, звісно ж, уже ви бачите, українська мова. Не язик, а саме українська мова. У нас є ще спортрежим. Як він? А, о, буква С появляється на приборній панелі. Я так думаю, що треба... Включаємо спортрежим. Чи він виключився? Чи затримати? Да, треба затримати трошки, ще є спортрежим. Такий дуже футуристичний, сучасний важіль перемикання А К П П. Не знаю, ну якось він так, знаєте, прикольно. Тут така шкіряна накладочка є, тут є мануал режим ручний для того, щоб ви могли пере-, переключати цими підрульовими е, пелюстками. Не знаю, так прикольно зроблено. Це до цього треба привикнути. Мабуть, ага, отак, як джойстик. Да, ви отак включили драйв, потім отак кнопочку нажали.
Дуже мені напоминає B M W-шний важіль пере-, пе-, пе-, переключення передач. Тут збоку це кнопка Unlock, тут зверху кнопка паркінга. Світиться також електронний ручничок. Тут у нас є також, бачите, підсвіточка, тут, е, ю ес бі-шка, розетка дванадцять вольт. Тут також у нас є декілька кнопочок, які... Це центральний замок, відкрити, закрити. Що це у нас? Обігрів заднього скла, рециркуляція повітря всередині салону. Це у нас заглушечка, це включить, щоб обдув на лобове скло був. Що тут у нас? Мультимедіа. Натискаємо. У нас радіо. Музика грає достатньо нормально, я вам скажу. Цікаво ще підключити телефон, щоб, тому що радіо, воно із, е, такими, м, трішки із шипом грає, я так кажу, із помехами. І ми нормально не оцінимо якість звучання самої акустики. Але я думаю, що гратиме вона прикольно. Машина свіжа, <clears throat> машина цікава. Так, підлокітник у нас є. Натискаємо кнопку. Дивись, скільки тут отсилок до B M W. О, чуєш прикол. А в нас отут дує в підлокітнику. В натурі є обдув. Холодний. Десь тут, мабуть, ще й переключається. А, дивіться. Ще є така штучка. Ой. Ще є така штучка з бархаткою. Бачите? Її можна поставити. Можна, мабуть, отак. От, да. Можна тут поставити. Можна там <laughs> поставити. У мене щось <laughs> не сильно виходить це робити. Але я так розумію. Да. Її можна в різних положеннях ставити. Ну, карман тут глибокий. Реально, і всередині є обдув. Я відчуваю, як дує мені в руку. Оця, цей підлокітник розкладається точно так само, як і в мене на B M W. Я дивлюся, багато автовиробників запозичили від, е, B M W багато всяких фіч. Тут, як я бачу, це підлокітничок, е, цей важіль пере-, переключення А К П П. Ну, прикольно, не знаю. Я ж кажу, я так трохи проїхався на ній, як же приємно, коли їдеш на цій машині, як вона прикольно, знаєте, відчувається. Із-за того, що кермо маленьке, ми так далеко їхати не будемо, вперед-назад трохи дійдемо. Із-за того, що кермо маленьке, керувати нею одне задоволення. От відчувається, що машина здорова, відчувається, що машина важкенька. І саме, саме із-за цього, е, вона керується, знаєте, як круїзний лайнер. Задню включаємо, також здаємо назад. Ну, прикольно, я ж кажу, відчуття здорової машини, відчуття кросовера присутнє у нас. І цим вона мені ще більше подобається. Нажали на паркінг. Кермується дуже, е, легко. Тут же гідроусилитель є у нас, бачите? Тобто руль поворачується, можна навіть о, одним пальцем крутити. Тобто все тут буде зручно, класно, комфортно і цікаво. Відчуття. Відчуття, які водій отримує від цього автомобіля. Ну, відразу, що я відчув, коли сів в цю машину, що це наступне покоління автомобілів. От у нас тут, е, на майданчику більш машини більш народні, скажімо так. Вони трішки в возрасті. Це машина п'ятирічка. От людина, ми взяли з лізингового аукціону, людина її купила новою. За умовами лізингу, там, які вони були, ми не знаємо, але вона від'їздила свій пробіг, від'їздила свої п'ять років, здала її назад в лізингову компанію і собі взяла нову машину. І оце, друзі, відчувається, що ми сидимо зараз в актуальному автомобілі. Тобто все по-сучасному, всі так матеріали прикольно зроблені, лінії салону, дизайн, все, все свідчить про те, що машина із цього покоління, що машина е, зроблена зараз, а не там десятиріччя тому чи півтора десятиріччя тому. Тому от якось, якось так. Сидіти, не знаю, особисто мені пежовські сидіння подобаються. Це, ну, от, не, не скрипя душою, можу сказати абсолютно чесно. От пежовські сидіння, де вони це запозичили, я не знаю. В Рено схожі сидіння, якщо там у нас інтенс комплектація, наприклад, або щось такого плану. Давайте зараз від'їдемо, щоб Ярослав заїхав, пустимо. От, от сидіння ці реально запозичені, я не знаю звідки, от вони мені дуже нагадують рекаровські сидіння. Я колись їздив на автомобілі, де були рекарівські сидіння, і от по підтримкам боковим і сідалішним їм немає рівних. Я вам серйозно кажу. І от ці сидіння <clears throat> мені дуже нагадують, от саме рекарівські сидіння. Тому стараються, стараються французи, стараються зробити так, щоб люди, які купують ці автомобілі, були максимально задоволені від якості, максимально задоволені від комфорту. І, в принципі, я майже впевнений, що цей автомобіль подарує вам ці відчуття. Е, підсумуємо. Машина свіжа. Машина в класній комплектації. Машина з надійним економічним двигуном. Машина з надійним гідротрансформатором. Ну от що ще можна придумати двадцятого року в бюджет двадцять тисяч доларів свіжого, ну, свіжоімпортованого із Європи після одного власника там. Ну от якщо у вас є якісь приклади, напишіть, будь ласка, нам в коментарях. І я е- наголошую, що це має бути лише офіційний свіжий імпорт. Тобто не те, що там роблять інші імпортери з заниженням митної вартості і так далі, і так далі. Всі, всі про це знають, хто розбирається. От офіційний імпорт, свіжий імпорт, машина от при таких умовах. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви ще пригнали такого свіжого із такими самими параметрами, з витратою палива в районі там шість з половиною — сім літрів дизеля по місту, по трасі в районі чотири з половиною — чотири шість, як заявляє виробник, знову ж таки, з надійним двигуном і з надійною коробкою. І щоб воно мало такий вигляд.
Я не знаю, чесно. Вже машинами давно займаюся, але на, на думку не приходить. Що ж можна привезти таке? Щоб ти отак сідаєш зранку в автомобіль, їдеш на роботу і не думаєш ні про які проблеми, що там в тебе датчик зараз якийсь поламається, що в тебе там фара перестане світити, чи в тебе там якийсь, я не знаю, якась катушка прикаже довго жити. Щоб ти просто сів безпроблемний автомобіль, свіжий, новий, і поїхав на роботу. І точно так же з роботи ти сів, завів машину і так само спокійненько поїхав додому. Якщо є якісь у вас приклади, напишіть в коментарях, а ми будемо рухатися далі. Ну що ж, давайте тепер подивимося, що нам пропонує задній ряд цього Peugeot три тисячі вісім. Присядемо, поміряємо, скільки ж у нас тут місця. І так, до спинки переднього сидіння вона відрегульована під мене. один, два, три, ну три з лишнім попугаї. Сидіти тут зручно, але знову ж таки, ця сама історія, як і в сценіках, нам треба піднімати ці підголовники. Їх опускають, тому що сам кузов так зроблений занижено, криша, вірніше, занижена, для того, щоб зекономити трішки місця, щоб машина пройшла по своєму класу. О, отак от піднявши підголовник, сидіти тут зручно. У нас є центральний підлокітничок із підстаканниками. Сідаємо отак, закриваємо двері, знову ж таки перевіряємо. У нас лікоть, який ложиться на карту дверей, і лікоть, який ложиться на е, підлокітник на одному рівні. Тобто можна сміло подорожувати, їхати на далекі відстані, і вам буде комфортно. Є така ручечка з мікроліфтом, бачите? Все зроблено для преміума. Тут в карті дверей у нас два динаміка, тут є кармашик такий, воздуховоди. Можете налаштувати на себе, можете включити, виключити. Розетка дванадцять вольт, можете, ага, знизу відкривається. Можете заряджати тут свої пристрої, такий невеличкий карманчик, щоб щось, щось туди покласти такого цікавого. Загалом, я думаю, тут розміститься спокійно три дорослих людини. Місця для того буде достатньо. Є кріплення Isofix, можете поставити сюди дитяче сидіння. Також самі сидіння у нас складаються в рівну підлогу. До багажного відділення зараз перейдемо далі. І що саме цікаве, що коли складається сидіння, то сідушка подвигається вперед для того, щоб скластися саме в рівну підлогу. Ви могли сюди покласти якийсь там матрасик і спокійно собі десь в подорожі лягти, відпочити. Пішіть до багажного простору, подивимось, що у нас там. І так, багажничок. Кнопочку натискаємо і відкриваємо. У нас збережена оригінальна заводська поличка відразу. Так, піжовська тема – це складення сидінь із багажнику. Смикаємо за цю ручку, і сидіння у нас вальяжно, не спіша складується. Ну, ви вже собі купили Peugeot, ви вже нікуди не спішите. Тому якось так. Так, піднімаємо. Тут у нас, бачимо, докаточка лежить така. Прикольна, цікава. І, і ще є у нас Ось такий ось. Ага, все. І ще в нас є ось такий ремкомплектик. Що тут? У нас якісь. Це витягувати, мабуть, із колеса еті. Заглушечки, домкрат, балонник, крюк. Стандартний ремкомплект. Він, його можна так виняти. Можна назад поставити. Воно там якось закручується. Я в цьому не розбирався, не знаю, як це робиться. Новий власник розбереться, закрутить собі, поставить на місце, як воно і має бути. Поки що так. Тут ще такі декілька є карманчиків для того, щоб покласти якісь там ваші дрібні речі. Багажник в цілому для свого класу нормальний. Він не малий і не здоровий. Покласти свої речі вам місця вистачить за глаза. Ну, якось так, друзі. Це такий компактний кросовер для сім'ї. Можете брати сміливо, можете замовляти у нас. Пригонимо і вам із е, лізингового аукціону. Будете максимально задоволені своїм автомобілем. А тепер ідемо подивимося, що ж у нас під капотом. Під капотом нас зустрічає рядний чотирьохциліндровий турбодизель об'ємом один і п'ять літра. Двигун, який прийшов на заміну всім відомим е, дизелям об'ємом один і шість літра. Е, трішки інформації. Робочий об'єм тисяча чотириста дев'яносто дев'ять кубічних сантиметрів, потужність сто тридцять одна кінська сила. Крутний момент складає триста ньютонів на метр. Е, тип двигуна турбодизель, система Common Rail плюс інтеркулер. Е, коробка у нас стоїть автоматична, восьмиступенева, маркування її Е А Т вісім. Е, значить, м, витрата палива по тестам ві ел ті пі в змішаному циклі чотири і шість, п'ять і шість літрів на сто кілометрів, друзі. Економічний надійний двигун. Е, Робив він у нас рівненько, тихенько, подивіться, чистенький, немає ніяких запотівань, підтікань і так далі. Ну, нова машина обслуговувалася тільки на офіційній станції. Е, за умовами лізингу це обов'язково. Загалом підкапотний простір у нас чистий, питань до цього немає ніяких. Тож, друзі, давайте вже закриємо капот і підсумуємо, що ж ви отримаєте, придбавши цей автомобіль, якщо захочете замовити його у нас. Ви отримаєте свіжий кросовер е, з класним надійним двигуном, із класним надійним автоматом, високий кліренс, комфорт, е, преміальні матеріали в салоні, як для Peugeot. Е, взагалі такий ергономічний достатньо салон та безліч функцій. Друзі, завжди вам говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. Обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, були ЛютийІмпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Ми завжди вам раді.